Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 605. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Перший вираз. Переписали умову і треба розставити порядок дій виразів. Спочатку додавання в перших дужках, потім віднімання в других дужках і третя дія буде множення. Отже, перша дія. Треба додати 3,1 третя та 2,5. Пишу одразу у вигляді мішаного числа. І одразу можна скоротити 5 і 10 поділимо на 5. В чисельнику буде 1, в знаменнику 2. І тепер будемо додавати 3,1 третя та 2,1 друга. Ми бачимо, що у нас різні знаменники, треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться націло? І на 3, і на 2. Ми розуміємо, що числа 3 і 2 – це взаємно прості числа, тому майбутній спільний знаменник буде 6, добуток цих чисел. Доповняльні множники 6 поділити на 3 буде 2, та 6 поділити на 2 буде 3. Тепер нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 3,2 додати 2,3. І тепер спочатку треба додати цілі частини. 3 додати 2 буде 5 цілих. Знаменник переписали 6, а чисельники додали 2 плюс 3 буде 5. 5 пишу в чисельник. Першу дію виконали, отримали 5,5. Друга дія. Треба відняти від 4,6, пишу одразу у вигляді мішаного числа. 4,6. Віднімаю 2,1 третю. Одразу 6 і 10 треба скоротити на 2. Отримали в чисельнику 3, в знаменнику 5. І тепер від 4,3 віднімаємо 2,1 третю.
І бачимо, що у нас різні знаменники треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться націло і на 5, і на 3? Так як числа 5 і 3 взаємно прості, тому майбутній спільний знаменник буде добуток 5 і 3 – 15. Доповняльні множники 15 поділили на 5 буде 3, та 15 поділили на 3 буде 5. І тепер нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 4,9 мінус 2,5. Віднімаємо. Спочатку цілі частини. 4 цілих мінус 2 цілих буде 2 цілих. Знаменник переписали 15, а чисельники віднімаємо. 9 мінус 5 буде 4. Другу дію виконали, отримали 2,4. І третя дія. Треба помножити два мішаних числа. 5,5 на 2,4. Перед тим, як почати виконувати множення, треба мішані числа перетворити у неправильні дроби. 5 помножити на 6 буде 30. 30 додати 5 – 35. Пишу в чисельник. 6 переписала в знаменник. Далі. Помножити на 2, помножити на 15 – 30. А 30 додати 4 – 34 пишу в чисельник. Знаменник 15 просто переписали. Тепер, щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали під одну дробову риску і поставили знаки множення. Далі. Цей дріб треба скоротити. 35 та 15 ділимо на 5. В чисельнику 7, в знаменнику 3. А 34 та 6 будемо ділити на 2. В чисельнику 17, в знаменнику 3. Тепер треба записати все, що у нас залишилось. В чисельнику 7 помножити на 17, в знаменнику 3 помножити на 3. Маємо в чисельнику 119, в знаменнику 9. 119 дев'ятих – це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання, скільки разів 9 вміститься в 119? Ви скажете 13 разів. Тому у нас 13 цілих, 9 в знаменник просто переписали. Тепер треба 13 помножити на 9 буде 117.
Питання. Скільки не вистачає до 119? Ви скажете 2. Тому 2 запишемо в чисельник. І ми отримали відповідь 13,2. Наступне друге. Переписали умову і розставимо порядок дій виразі. Спочатку піднесемо до степеня мішане число, потім в перших дужках виконуємо множення, далі віднімання в дужках і четверта дія треба буде виконати множення. Поїхали. Перша дія. 1,1 третя треба піднести до третьої степені. А що це означає? Це означає, що треба це число помножити само на себе 3 рази. А як ми множимо мішані числа? Ми їх перетворюємо у неправильні дроби, а потім вже виконуємо множення. Тому 1 помножити на 3 буде 3. 3 додати 1 буде 4, пишу в чисельник, 3 переписала в знаменник. І покажемо, що ми множимо це число само на себе 3 рази. І тепер, щоб помножити дроби, треба помножити чисельники на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали все під одну дробову риску і поставили знаки множення. Виконуємо множення. В чисельнику 64, в знаменнику 27, дріб 64 27 неправильний, але ми залишаємо так, як є, бо нам далі треба буде ще множити. Друга дія. 4,5 помножити на 1,2. Треба перетворити десятковий дріб у неправильний дріб, а мішане число у також неправильний дріб. 4,5 – це 45 десятих. Далі мішане число перетворюємо у неправильний дріб. 1 помножити на 3 буде 3, 3 додати 2 буде 5, пишу в чисельник, 3 переписали в знаменник. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення. І цей дріб я хочу скоротити 45 та 3 на 3. В чисельнику 15, в знаменнику 1. І далі я виконувати не буду скорочення дробу. Чому? Дивіться. В чисельнику 15 помножити на 5, в знаменнику 10.
Виконую множення в чисельнику. Буде 75 в чисельнику, в знаменнику 10. А що таке дробова риска? Це знак ділення. 75 поділити на 10 буде 7,5. А для чого я це зробила? Та тому що далі мені треба буде, подивіться, третя дія, відняти десятковий дріб. Я виконую віднімання 7,5 мінус 6,75. Так зручніше. Можна виконати усно, можна в стовпчик. Дивіться, як ми віднімаємо десяткові дроби. Треба записати строго кома під комою, відняти, не звертаючи увагу на кому, а потім кому ми спускаємо. Отже, ми отримали 0,75. І четверта дія. Нам треба помножити 0,75 на 64 27. Я розумію, що я буду множити на дріб, на звичайний, тому десятковий дріб 0,75 одразу запишу 75 сотих у вигляді звичайного дробу. І пишу, що 75 сотих в такому вигляді я множу на 64 27. Перед тим, як почати множення, 75 сотих треба скоротити на 25 в чисельнику 3, в знаменнику 4. І я вже множу 3 четвертих на 64 27. І кажу, щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, запишемо все під одну дробову рисочку і поставимо знаки множення. І тепер треба скоротити на 3 в чисельнику 1, в знаменнику 9. Та 64 і 4 ділимо на 4. В чисельнику 16, в знаменнику 1. Що у нас залишилось? 16 дев'ятих. І це неправильний дріб треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 9 вміститься в 16? Ви скажете один раз. Пишу 1 ціла, знаменник 9 переписали. Тепер 1 помножити на 9 буде 9. Скільки не вистачає до 16? Ви скажете 7. 7 пишу в чисельник. І ми отримали відповідь 1,7. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!